Розширення центру дозволить замкнути повний цикл надання ортопедично-травматичних послуг у центральній міській лікарні. До оновленого пункту переведуть пацієнтів з хірургії. Таким чином, вся травматологія буде зосереджена на першому поверсі.
Не завжди всі рани обов'язково чисті, і частина їх потребує все ж таки більш ретельного догляду і довшого догляду. Тому була така пропозиція відкрити окреме крило для таких пацієнтів.
У межах оновлення облаштовано окремий операційно-перев'язувальний блок, стерилізаційну, сучасну систему вентиляції та 4 додаткових палати зі зручностями і функціональними меблями. Це особливо потрібно важким пацієнтам, які перебувають у медичному закладі тривалий час.
Такі пацієнти – це не типові пацієнти. Ми не можемо сказати, скільки він буде перебувати – 5 днів чи 5 тижнів. Бувають кілька днів. У мене на практиці був пацієнт, який лежав 12 місяців. Тобто це можуть бути складні пацієнти, вони можуть лежати довго, їм можуть робитись неодноразові етапні операції складного плану, які там спейсери там, чи якісь інше, щоб подолати інфекцію, чи, скажімо, приймаємо рішення не подолати, а вивести з важкого стану, а вже наступним етапом продовжити працювати.
Другий пост ортопедичного відділення вміщатиме від 7 до 12 пацієнтів. Лікуватимуть тут, зокрема, поранених військовослужбовців.
Ми вже сміло зайшли в еру 3D-друку, і в нашому відділенні ми використовуємо це. Бачите, у мене навіть з собою є випадок, коли ми готуємо прямо під пацієнта, оцей чистий зліпок пацієнта, у якого сталася проблема, септичне розхитування чашки, вона вивихнулася, і прямо під нею готується зліпок імпланта, ставиться спейсер на деякий час, скажімо так, цемент, антибіотикова така пломба. Потім це може бути одна, дві, три, п'ять операцій. Після того це вибирається, і коли вже є кісткові дефекти, ставимо такий самий, але титановий, надрукований імплант.
Інший пункт відділення травматології, який працює з літа 2024 року, заповнено повністю. Він розрахований на 30 місць. Тут пацієнтам проводять різноманітні втручання для відновлення функцій опорно-рухового апарату.
Вони бачать, перший чистий, другий немає, наприклад.
Попала с коленом.
І ми по суті завершили цей цикл.
Хотела давно это сделать, но мне все отвергали, сказали, что мы с вами не хотим браться, потому что вы полная, вы тучная, вы имеете всяких болячек там.
Він необхідний дуже, тому що дивіться, все хорошо, хорошо,
Но здесь эти бои, это просто настоящее слово, я тебе говорю, как оно есть, бои.
ну, впав. Оп, якесь щось тоненьке, там, де він був перед.
Вот они с меня сделали человека.
А є
Я благодарна им очень,
там
что так получилось, что так все сделали. Я лежала часто в больницах, я инфаркт был и все, говорю. Но здесь, что состав весь, этот доктор подобрал так бригаду, как он какой, так и он всех подобрал под себя, под лук.
Бесподобные.
Оновлення другого пункту відділення ортопедії розпочали наприкінці минулого року. Ремонт та оснащення стали можливими завдяки фінансуванню НСЗУ і підтримці міської ради.
В тому році було виділено 6 майже з половиною мільйонів, на цей рік передбачено 5 мільйонів. Завдяки цим коштам жителі громади мають можливість отримати безкоштовне лікування, ендопротезування в умовах нашого відділення, а Національна служба здоров'я України оплатити ту роботу, яку вкладають медичні працівники, надаючи таку послугу. Завдяки тому фінансуванню ми маємо можливість продовжувати ремонтні роботи, розвиток, закупівлю обладнання.
І, звісно, ми намагаємося постійно виділяти кошти на підтримку лікарні. Як ви чули, це, в принципі, так само використовуються власні гроші, і ми їм вдячні за те, що вони мають таку можливість заробити гроші і витрачати на таке відділення. Ну і, звичайно, ми виділяємо гроші, будемо виділяти. На цей рік ще заплановані певні суми там, на підтримку за закупівлю ліфта, відбуваються ще ремонти на одному з поверхів, і тому завжди, коли не вистачає, ми підкладаємо своє плече.
Ліфт вантажний.
Торік у головному корпусі центральної лікарні завершили модернізацію фасаду. Цьогоріч таке ж оновлення робитимуть у пологовому будинку номер 2. Найближчим часом у медичному закладі також планують відкрити відремонтоване хірургічне відділення. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини С4.